В Ужгороді керівники громадських організацій, що представляють інтереси інвалідів, зустрілися з фахівцями центру зайнятості та пенсійного фонду. Громадським активістам розповіли про ситуацію з працевлаштуванням та пенсійним забезпеченням людей з особливими потребами. У центрі зайнятості переконують, кожен третій інвалід, що звернувся у пошуках роботи, уже працевлаштований. Пенсійний фонд зі свого боку анонсував зміни в сфері обслуговування, зокрема і людей з обмеженими можливостями.
На сьогоднішній день до нас звернулося всього чотириста дев'яносто п'ять осіб. Багато чи мало, ті, які були на роботі, вони всі, хто не знайшов роботу, отримують допомогу по безробіттю. Хочу сказати, що двадцять двоє брали участь в громадських роботах, пройшли перенавчання, відкрили власну справу. Багато на сьогодні у нас, я би хотів звернути увагу на тих людей, які повертаються з зони із сходу нашої держави, для захищають терени нашої держави. Вони, багато з них отримали в тому числі інвалідність різного роду поранення і різної локалізації, як психі-, психологічну, так і фізичну. Значить, двадцять один з таких людей теж нам вдалося працевлаштувати.
Значить, прийшовши сьогодні в пенсійний фонд, ви подаєте цей пакет документів. Вони при вас же тут же скануються, з оригіналів обов'язково. Спеціаліст пенсійного фонду заповняє заяву, як в банку. Так, ви приходите в банк, ви ж нічого не заповняєте, вам дає фактично фахівець. Ваше стоїть тільки підпис на цьому документі. Вона все проскановане. На сьогоднішній день ми ще до першого січня дві тисячі сімнадцятого року забираємо і копії цих документів, а з січня місяця будемо працювати тільки в електронному виді. І весь цей пакет сканованих документів переходить у цей бек-офіс, де вже йде автоматичне призначення пенсії.